Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з природного довкілля.
Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися з кімнатними рослинами. Я покажу вам, які рослини ростуть у нас в садочку. За вікном зима холодна. Травка, квіти не ростуть. А у нашому садочку цілий рік вони живуть. Подивіться, у природному куточку ростуть багато квітів. Їх ще називають кімнатними рослинами. А ви знаєте, чому їх так називають? Правильно, вони ростуть у приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими та красивими. А для чого нам потрібні рослини? Так, вони прикрашають наші домівки, лікують, очищують повітря, збирають пил. А які кімнатні рослини ви знаєте, діти? Які ростуть у вашій оселі? Існує безліч назв та видів кімнатних рослин. Подивіться та знайдіть серед усіх рослин найвищу рослину. Правильно, ось ця. Назву має фікус. І сьогодні я познайомлю вас з цією рослиною. Фікус – це найвища рослина серед усіх. Він має великі, плотні, округлі, глянцеві листочки. Стовбур його високий та міцний. Ця рослина добре очищує повітря і насичує його киснем. Але він не буде таким гарним без догляду.
Як і усі інші, всі рослини потребують нашого піклування. Дітки, а ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо ці правила разом. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно протирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Якщо листочки маленькі, то їх можна оприскати водою. А головне, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійку тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя та стебло. Спробуйте прочитати мої підказки по догляду за фікусом. Молодці! Я впевнена, ви правильно відгадали мої підказки. Фікусу потрібно сонечко, багато водички, листя його можна протирати та оприскувати. А тепер пограємо у гру «Що потрібно рослині». Я буду вам показувати картинку, а ви кажіть «так», якщо це потрібно рослині, і плескайте у долоні. І ні, якщо не потрібно, і тоді тупотіть ніжками. Ну що, дітки, готові? Тож розпочинаємо. Молодці! Малята, так з якою рослиною ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, це фікус.
А які ми правила сьогодні з вами ще раз згадали на занятті? Так, вірно, правила догляду за кімнатними рослинами. А я вам, дітки, кажу до побачення, дякую вам за увагу, гарного вам настрою та дня!